До питання суджі ми ще повернемося, але хочемо все-таки розпочати з оцих переговорів в Джидді. Бо перед вами у нашому етері ми вже обговорювали саме з Юрієм Михальчишиним учорашні перемовини, ну так, зокрема, тему припинення вогню от цю на 30 днів. А от цікаво від вас почути про це з такої військової саме точки зору, адже ми протистоїмо росіянам з 2014 року і вже знаємо, що навіть якісь досягнуті домовленості, це ще не означає, що буде зупинка саме бойових дій. Тому що росіяни неодноразово в минулому і порушували режим тиші, і паралельно вони звинувачували в цьому порушенні Україну. І от цікава ваша думка саме з приводу цієї запропонованої паузи.
Так, росіяни, вони вправні майстри в тому, щоб вводити в оману, як вже видається, і не лише оточуючий світ, а й самих себе. Вони наскільки себе обдурюють, що самі тут же вірять в те, що вони роблять, в те, що вони кажуть, і роблять цю альтернативну реальність своєю дійсністю. Тому ми бачили неодноразово, як під час виконання режимів, встановлених мінськими домовленостями, росіяни порушували їх, порушували при тому дуже зухвало, практично хвалячись цим, або намагаючись знову ж сказати, що то не я і хата не моя, і видати, як завжди, це за якісь невідомі сили, так як вони це люблять робити. Тому, звичайно, віри жодної немає, і тільки серйозні моніторингові місії, і тільки серйозні можливості завдання шкоди у відповідь на недотримання режиму припинення вогню можуть бути серйозними запобіжниками для того, щоб Росія реалізовувала. Як бачимо, Росія тільки на силу готова реагувати, і Україна продемонструвала цю силу. Тому наразі вже не буде та історія, яка була в 2014-2022 році, бо вони розуміють, що українці можуть у відповідь дати так, що мало не видається. І так ми розуміємо, що цей сценарій можуть реалізувати технічно і з українського боку, технічно можуть реалізувати зараз з російського боку. Я думаю, з російського боку вони навіть будуть дуже раді. Всі ці вояки, які зараз на лінії фронту виконують функцію потенційних смертників, звичайно ж, вони будуть дуже задоволені тим, що у них з'явився шанс ще місяць пожити.
Разом з тим, для Росії ми розуміємо, що для Путіна, точніше, це вкрай небезпечний сценарій піти на це припинення вогню на 30 діб. І через те, я думаю, що цей сценарій навряд чи може бути реалізований, точніше, шансів на його реалізацію значно менше, ніж шансів на те, що він буде відхилений російською стороною. Чому? Тому що у Путіна тут же в той же день, коли він погодиться на припинення вогню на 30 діб, спитають, а це, Владимир Владимирович, і є ціллю твоєї спецоперації? Спитають при тому і найближче оточення, зграя та, яка гуртується довкола нього, і спитає населення. Можливо, не голосно, можливо, не виходячи на площі, звичайно, і не виступаючи в телевізорах, хоча в телевізорах теж бачитимемо різне, а ділячись думками на кухні. Але спитають, що таке припинення вогню, це воно вартувало, щоб ти зараз зупинився на цій лінії фронту, того, щоб ми втратили мільйон російських мужиків, щоб ми втратили зараз економіку російську, щоб ми втратили будь-який авторитет у світі як держави, і кожен росіянин зараз мав великі проблеми, перебуваючи будь-де у світі, бо його зневажатиме кожен. Щоб не зупинившись на цій лінії, не досягли навіть тих речей, де Путін сам собі підклав велику свиню. Вони записали ці території Херсонської, Запорізької області в свою конституцію, Донецької області, які не є під їх контролем, які вони не можуть взяти. І задаватимуть питання, де ж Конституція? І Путіну буде вкрай складно знаходити відповіді на це питання, хоча, думаю, напруживши всі можливості сучасної російської пропаганди, він таки зможе якимось чином обгорнути все це, що в нього виходить зараз і погано смердить, обгорнути в якийсь блискучий папір і назвати це цукеркою, яку згодувати росіянам. Але разом з тим, з кожним наступним етапом йому все складніше це робити, і, можливо, в цей раз і не вдасться. Крім того, там є великі проблеми зараз в російських автономіях, які, по суті, виступили донорами цієї війни путінської. Вони так само мають свій рахунок до російського диктатора і зададуть йому питання, можливо, і у вигляді бунтів і революцій, наслідками яких можуть стати в тому числі центробіжні серйозні процеси. Тепер те, що стосується позиції, це те, що стосується Путіна, тобто він, можливо, з більшою ймовірністю відмовиться. І у разі відмови тоді позиції три, які може сповідувати Сполучені Штати, і що вони можуть робити. Перше, це продовжувати Продовжувати шукати варіанти, яким чином примусити Україну сформувати обставини зручніші для Путіна, щоб йому легше було піти на припинення вогню. Наприклад, ну, ми вже бачили це не раз, хоча ймовірність цього варіанту я бачу невисоку, через те, що якраз що відкриті можливості зараз для отримання Україною зброї, яку ще адміністрація Байдена свого часу приймала рішення про обмін розвідданими. Тобто все це є, ймовірність відповідно цього процесу, що він буде відкручений назад, невисока. Другий сценарій для Трампа – це той, що він буде поза Україною шукати можливості пряника для Росії, тобто це варіанти будуть пом'якшення санкцій, це можуть бути інші варіанти міжнародної, наприклад, міжнародних якихось процесів, в яких Путін буде виступати суттєвим дієвим гравцем разом із адміністрацією Трампа. Ну і зрештою третій варіант – це режим батога, який буде ввімкнений для Росії. Цей варіант видається доволі ймовірним зараз, і, можливо, він і буде реалізований. Якщо Росія не піде на умови 30-денного припинення вогню, то до неї буде ввімкнено цей режим батога.
Пане Іване, цікаво, ви назвали три варіанти розвитку подій, якщо Росія відмовиться, але все-таки чи погодиться Росія так на цю пропозицію Сполучених Штатів Америки? Ну, ми вже дізнаємося ближче до кінця тижня, але тут цікаво, якщо все-таки припустити, що Кремль дав згоду, не відмовився, а саме погодився.
Так.
От, ну ми ж, звісно, ми всі розуміємо, що це чергова може бути хитрість від нашого ворога. Але все-таки, як, на вашу думку, росіяни можуть загалом скористатися цією паузою? Ну, тобто, де і за рахунок чого вони можуть цю вигоду отримати? І так? Як ви гадаєте?
У разі, коли пауза буде реалізована. А я думаю, що просто на сьогоднішній день обставини такі, що, я думаю, ймовірність невисока реалізації цієї паузи. Хоча ці обставини швидко змінюються, і вони так само можуть бути прискорені і на території Росії. Тому ну, розглядаємо варіант, що так, прийнято теоретичне рішення і реалізовують паузу, кожен своїми міркуваннями. Українці, зрозуміло, що використовують, і це буде дуже правильно, коли використовуватимуть цю паузу для того, щоб зміцнити українські сили оборони, для того, щоб зміцнити коаліцію наших союзників і мати можливість з новими силами відповісти на чергову спробу Росії атакувати Україну. А ця чергова спроба точно буде. Тобто тут ілюзій ніхто не повинен відкидати. Тобто в будь-який слушний момент Росія спробує вдарити так, щоб зрештою реалізувати свої плани. Ну і в цьому стоїть запорука того життя Путіна, реального життя, навіть не тільки політичного, а й фізичного життя. Росія, в свою чергу, буде намагатися, звичайно, сконцентрувати свої сили. І буде все складніше зробити, тому що коло союзників за таких умов навряд чи розшириться. Не те, що суттєво розшириться, а навряд чи і те збережеться, бо погодження, це ж буде, от уявіть собі, як росіяни це сприйматиме, і як сприйматиме це той світ, який довкола Росії. От зможе вона консолідувати своїх союзників, коли її нахилили Сполучені Штати Америки разом з Україною? От що скаже Пезешкіан, який вчора сказав Трампові, що іди геть, не буду я з тобою ні про що домовлятися. А тут Путін взяв і пішов під тиском України і Сполучених Штатів, пішов на це припинення вогню. Тобто, зрозуміло, Іран не буде, перестане бути союзником або матиме значно менший ентузіазм. Що скаже Північна Корея, так само може це сам сказати. Ну і інші союзники, які і без того далеко, і Росії можуть допомогти тільки морально, такі як країни Африки, там Малі чи Буркіна-Фасо, чи Нігер, і такі як Нікарагуа, ну, здалеку вони так підтримують Росію. Тому тут вони спробують сконцентрувати свої сили, але у них навряд чи суттєвих змін якісних зазнає економіка, бо доступу до нових технологій вони не мають. Чи підуть американці на суттєве зменшення санкційного тиску на росіян? Це дуже і дуже під знаком питання, оскільки я думаю, я більше того, я абсолютно впевнений, що рішення про продовження постачання озброєння і даних розвідки українцям було прийнято не тому, що раптом великий гуманізм і розуміння української природи російсько-української війни і української позиції в обороні своєї незалежності з'явилося в адміністрації Трампа, а передусім через тиск американського суспільства. І навіть якщо це розуміння і з'являлося, то розуміння з'являлося якраз з тиском, з величезним тиском американського суспільства. Тому я думаю, що те саме американське суспільство не дасть так просто уникнути відповідальності тиранії російській диктатурі. І воно буде вимагати від Трампа рішень, які будуть притягувати Путіна до відповідальності.
Пане Іване, і відомо, що дуже гаряче, як, знаєте, кажуть зараз в Курській області. От зранку буквально з'явилося таке відео, як росіяни позують вже з прапорами саме на центральній площі Суджі. А напередодні відомо було, що видання Forbes, вони повідомили, що частина українських бригад, вони буцімто залишили територію Росії. Ну і оце, знаєте, це все відбувається саме на тлі оцих переговорних процесів, і, відповідно, воно наштовхує на думку, що от зараз Путін намагається от такими усіма доступними способами повернути оці свої території, аби вони саме не стали предметом оцих майбутніх перемовин, про що всі раніше, знаєте, говорили. От що ви про це думаєте?
Ми неодноразово говорили, що Суджа, Суджанський район, Курська область – це ахіллесова п'ята Путіна. І вони будуть намагатися зробити все, і тому, що це муляє їм в діалозі з російським населенням. Це не вписується в інформаційну політику Росії як сильної держави. Абсолютно не вписується, руйнує скрепи російські. Більше того, це вже зруйнувало скрепу російську про здатність захистити путінського режиму, захистити росіян. І, звичайно, Суджа була серйозним подразником у будь-яких переговорних процесах і залишається серйозним подразником у будь-яких переговорних процесах з Сполученими Штатами Америки, в інших миротворчих конструкціях. А тому для Путіна це було питання номер один. І зрозуміло, що він сконцентрував всі сили і засоби. Ми знаємо, що за даними, за нашими, понад 70 тисяч різного роду істот, які готові були воювати на території Курської області, Росія сконцентрувала для того, щоб забезпечити успіх своїх операцій. А тому зрозуміло, що вони будуть докладати зусиль для того, щоб витіснити українські війська з Курської області. І так само очевидно, що росіяни будуть не шкодувати зараз в черговий раз свої сили, свою живу силу передусім, для того, щоб здійснювати тиск на інших <clears throat> ділянках фронту, забезпечуючи таким чином певний пафос російських успіхів на фронті, навіть незалежно від того, що будуть вони чи не будуть, вони інформаційно будуть намагатися робити з цього успіхи за рахунок своєї активності, активної позиції на інших ділянках фронту впродовж всього переговорного процесу, який запропонував Трамп на перші 100 днів своєї каденції, свого президентства. Тому ми розуміємо, що ще 2 місяці українцям і українським воїнам, і українській нації точно не буде легше, бо Путін буде робити все для того, щоб бодай чимось підсилити свою переговорну позицію.
От цікаво ще, пане Іване, що от з мапи Deep State видно було, як от росіяни на Курщині таким умовним клином, от зараз показуємо, можете побачити і нашим глядачам, таким умовним клином розділили наші підрозділи. От скажіть загалом, що саме з тактичної точки зору їм це загалом дало? І от які наслідки це може мати? Бо, знаєте, у західній пресі вже писали, що ну це ледь не оточення наших підрозділів.
Давайте так, ми перш за все користуємося, і це інформаційна гігієна під час війни, вона пов'язана з тим, що ми передусім користуємося тією інформацією, яку дає Генеральний штаб.
З офіційні джерела, звичайно, так.
І знаєте, чому треба користуватися передусім цією інформацією, навіть коли наші очі нам підказують, що щось інше відбувається? Тому що ми розуміємо, за плануванням і за здійсненням будь-яких бойових операцій стоять життя і здоров'я низки людей, які зараз знаходяться не за екранами телевізорів і не в зручному кріслі навіть там автомобіля, а тих, які знаходяться зараз безпосередньо в окопі, ті, які знаходяться безпосередньо в бойових операціях, в бойових маневрах, пов'язаних з тією територією, яку ми зараз коментуємо. І тому будь-які коментарі, навіть коментарі, які особливо передбачають сценарії поведінки росіян чи наших бійців в умовах тих чи інших динамічних змін, от саме динамічних змін, там, де йдуть наступи, там, де йдеться активна оборонна операція, то вони можуть дати аргументи в руки ворога і можуть дати якісь варіанти поведінки в руки ворога, які, можливо, використають українські бійці, хочуть використати. Або навпаки, ворогу дадуть можливість уникнути справедливої відплати. Тому тут коментувати можна лише одне. Так, звичайно, погано те, що коли ворог здобуває якісь успіхи в просуванні в глиб українських позицій. Це погано, інколи це приводить до того, що, просуваючись вглиб українських позицій, ворог виявляється з двох сторін оточений і створюється вогневий мішок, в якому ворог знищується. І інколи буває так, що українці, так, здійснюючи оборонні бої, завдають шкоди в рази вищої ворожій живій силі і техніці, аніж самі несуть втрати. І так частіше буває. Але ми розуміємо, так само може бути, що ворог має там успіх, просуваючись територію, завойовуючи якусь українську територію, ну або рухаючись в Курській області, намагаючись витіснити наші війська.
Тобто тут очевидні речі, які навряд чи варто коментувати. Ми розуміємо, що за кожною крапочкою на цій карті стоять долі наших бійців. Тому важливо тут користуватися і послуговуватися виключно інформацією, яку дає Генеральний штаб.